Подивіться на ці екрани. Це чисто п'ять ночей у Фредді. Отам ходить чудовисько. А чекай, з якого він боку? Ну, з якогось боку він ходить. Так, це що? Тут нічого сі не робить. Коротше, мені десь треба піти тихонько і щось зробити. Давай, давай. <gasps> Біжить! Йой-йой-йой. Ви виділи? Трошечка, секундочка. А, є! Привіт!
Surprise!
Я тобі хотів зробити сюрприз. Дякую, що ти прийшов до мене.
Great to see you here in my...
Я дуже радий бачити тебе тут.
Name's Tidy.
Мене звати Тайді.
Sorry about the mess. I haven't
Вибач, я тебе напудив. Я насправді дуже добрий. Оце класний джойстик.
all these great...
Я би сам такий хотів. На, чоловіче. Що ти цим джойстиком будеш робити? Де ти його знайшов, цікаво? Хо-хо-хо-хо, дуже класно. Я любив грати ігри на цьому джойстику. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Joyville два. Подивіться на ці екрани. Це чисто п'ять ночей у Фредді. Отам ходить чудовисько. А чекай, з якого він боку? Ну, з якогось боку він ходить. Так, це що? Тут нічого сі не робить. Коротше, мені десь треба піти тихонько і щось зробити. Я не знаю, як тут орієнтуватися, але зараз ми щось порієнтуємося. А во він тут, бачите? Чотири камери, ну я так розумію, чотири кімнати чи ні? Він пішов десь через двері туди. А ну і де він тепер буде? А во, сюди зайшов. Тобто звідси він заходить сюди. А звідси куди? Якби ми ще хоч знали, що робити треба. Звідси, напевно, сюди до гори, та? Куди він пішов? А де він? А, та, до гори і, певно, туди. Я чую, як він гупає, ви чуєте? Я чую. А де моя цей? Де оця дирка, що звідси має вилізти? Ну, може він з того боку? Дивимося, коли він тако пройде. І побіжимо в протилежний бік. О, пішов там. А що я маю тут робити? Там закрито.
Він там, напевно. Та, він зараз там вийде. Навпроти ми були, двері закриті. Де він? Ну? О, пішов вниз. Нам треба так само ходити, так як він, колом. Так, щоб ми сі не здибали. Е, тут якісь фіолетові двері. Я ліпше присів, бо я не знаю. О, це якийсь його кабінет. Може щось тут робити взагалі? Ні, вроді. Ого! А це що? А якщо я тут сховаюся? Я не можу тут сховатися. Де він? Він там, напевно. О! Я втік, я втік. Все добре. Так, там якийсь м'ячик треба вставити, чи що? Де він? Зараз підемо в другий бік, подивимось, щось творить. Ну, добре, що він ходить колом, вроді нормально. Ми зрозуміли, як він ходить, зараз щось будемо чудити. Це що, якісь кнопки? Але він страшний. Ну, де ти є? Зараз знову собі догори легонько і так будемо йти. Де ж ти є? Диви, тут намальовано, це вставити треба сюди. А, нам дві батарейки треба, зрозуміли? Ну, де ти є? Ой, я пішов. Дві батарейки вставити, нам треба... Значить, знайти дві батареєчки. Добре, дивимося, добре, все шукаємо. М'ячик, що я не можу взяти? Якийсь коридор. Що я тут маю зробити? Опа. А. Туди в двері? Він же тут.
Так. Зато знаємо, що робити. Там з м'ячком щось треба зробити, щось вилізе. Де він? Де він? Е, він якраз там, де я був. Біжимо до м'ячка, бігом робимо. Поки він має зробити коло, ми маємо то все вспіти. Давай, давай, ще ні разу не ловив. О, пішов. Так. Стоп. А куди мені? Туди вниз? Ну, та падай в дірку, диви, воно не падає в дірку. Є. Ну. А що далі? Давай, давай. <gasps> Біжить! Йой-йой-йой. Ви виділи? Трошечка, секундочка. Цікаво, що там далі з м'ячем відбулося. Гад такий. Ай, не треба там довго сидіти. Добре. Де ти є? Десь близько чую. Чо, нічого, зараз. Дуже... А, во він. А хто це взагалі такий? Що це за чудовисько таке? А, він мене зразу замітив? Я, я думаю, я ззаду можу підкрастись. А може як фонарик вирваю? Ні, все одно, добре. Добре, добре, все, значить будемо чекати, що він там прийшов. Надіюсь, його вже тут нема. Він пішов туди по коридорі. І я надіюсь, він вже повернув. Повернув. Давай. Давай, давай, давай. Ми все були зробили. Давай. Добре. Давай, давай. І то кожен раз не треба спочатку починати. Добре.
Ладно, йдем. Все нормально, поки що все нормально. Не спішити, бо ми туди поспішили, ми би все вже зробили. Давай, давай, йди. Ми зробимо ту штуку, я думаю, що нам дадуть або одну батарейку, або десь якісь двері відкриються, може. Ми ще там знизу не були. Там ж теж якісь кімнати є. Де ти ходиш? Чудово, я не знаю навіть, як його називати. Давайте придумаємо йому якесь ім'я. Яке? Клоун? М-м, не знаю. Пишіть в коментах.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай. Добре. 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 Супер! Що таке? Батарейка. Він там? Одна батарейка в нас. О, там ще якась кімната. Ладно. Ставимо батарейку, я думаю, воно збереже. Є. Добре. Оту кімнату навпроти, він, я так розумію, туди не ходить. Ми собі зайдемо і закриємося. Окей? Окей. Давай. І вниз нам ще треба піти. Вниз ще підемо, подивимось, що знизу всі твори. Де ти є? Во-во-во, тут. Добре. Нам в ту кімнату. Треба, щоб він пішов туди прямо і повернув, або закрив за собою двері. Чекаємо. Двері закрив. Йдемо подивимось, що тут всі твори. Я ліпше двері закрию, то він сюди, напевно, йти не буде. О, дивіться, ми ще в якусь кімнату зайдемо, походу. А, не працює. Йдемо сюди, значить. Ого. А тут що за... Тут теж щось зробити треба. Якесь крісло. Ванна. Коридор. Все таке саме, так як з того боку. Яй-яй-яй, диви. Опа. Якийсь капелюх забрав. Його! Він мене загуб'є за той капелюх. Е, добре, вертаємося сюди. Я вже знаю, що робити треба.
Ми маємо зараз там зробити ту штуку, не знаю, що там є. Забираємо ту штуку, забираємо батарейку, ставимо сюди, заряджаємо ведмеді і заходимо в ті двері. Це все, що нам зробити треба. О, він пішов сюди. Добре. Чекаємо. І зараз зразу за ним. Чекаємо, чекаємо. Він стоїть. Пішов. Добре. Двері закрив. Так, що тут? Нам туди, напевно, в дирку? Добре. Добре. Дивіться. Все ми добре робимо. Давай, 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 давай. Це вроді навіть легше. Є. Де? Е... Звідти я прийшов, мені сюди. Все, ведмеді заряджаємо. І все буде шикарно. Йдемо собі в ту кімнату. Дивіться. Оп. Оп. Є. Так, а та кімната з якого боку? Хтось пам'ятає? Я пам'ятав, вже забув. Отут вроді. Так, а во вона. Треба, що він тут прийшов і ми собі зразу туди. Так, він туди пішов. Добре, добре. В принципі, не так важко, як здавалося. Добре, що він колами ходить, що він не змінює. От якби він ще змінював, десь вертався назад, то це би був ужас. А тако, менш більш нормас вообще. Ну, зараз буде тут. Він же, певно, коридором пройшов. Давай, вирубай фонарик. Або включи, він і так фонарика не видить. Видиш, він на фонарик не реагує. Я думав, вирубай фонарик, буду за ним ходити, ні? Добре, пішов туди. Але намалювали його прикольно. Все, він там. Стоїть, чекаємо, чекаємо. Коли він знов піде, тоді йдемо ми. Пішов. Якраз двері закрив. Стоп! А де двері? Це якісь не ті двері. То з другого боку двері. Моя помилка. Оце я попутав двері. Ху. Отам двері. Але там він ще йде, чекаємо.
Щось не чую. Ні, десь пішов. О, все, оці двері. Так, я за собою закрив. Є! Давай, давай, yes! І що? Зайчик. Слухай, мені зараз ще щось тут треба робити, чи що? Давай сюди. Чуєте? Мені треба назад вернутися. От туди я пройти не можу. Він ж там десь ходить? Не розумію прикола. А во ще є. Так. Там закрито. Щось мені стрьомно. Я надіюсь, воно зберегло. Давай, давай. Тихо. Оу. Це що таке? Локація прикольна. А де той кіт взагалі, що був на початку добряк? Ні кота, ні нічого. Еський акваріум. Може, тут ще якийсь новий буде? Та ні, тут буде, напевно, цей злий. Корабель. І що ще? Сходи до гори. Купа дверей. А він зараз зайде, напевно. Та? Він зараз зайде. А, ні, нема. А, є!
Hello! What a pleasant surprise!
Привіт! Я тобі хотів зробити сюрприз.
After all this time!
Дякую, що ти прийшов до мене.
It's great to see you here in my My name's Tidy.
Я дуже радий бачити тебе тут. Мене звати Тайді.
Sorry about the mess. I haven't tidied in a while.
Вибач, я тебе напудив. Я насправді дуже добрий.
To drop by. This is my home, and I love the depths of the sea.
Це мій дім. Я люблю це море.
All sorts of cool stuff underwater.
Добре. То, то що, він добрий чи що?
But, uh, some favorite things have gone missing.
Але ж ти мене один раз бив. Брехло. Хто пропав? Він каже, що хтось пропав.
Help me look for them.
Ти можеш допомогти мені?
Return, I'll uh, make you a gift.
М-м- ну, це добре, що він добрий. Мені вже аж легше стало. Хтось пропав. І хто пропав? А во якась куля має бути. Зараз поможу. Я йду до гори, добре? Ну, вроді добрий, не знаю. Що тут? Якісь двері є. А во є якась штука. Що це таке? Може, мені цього взяти треба? Чи ні? Я не знаю, коротше, несем туди.
Найшов, коротше, я тобі якийсь шолом. Не знаю, подо- сподобається тобі чи ні. Ану, підходить тобі? Ні, щось він недовольний. Отам я бачу.
Sail away, sail away on the ocean.
Тихо будь. Sail away. А, все, я знаю, що робити.
And you, we love
Е, чекай, чекай, по драбині можеш залізти? А це що за двері? Закриті. Ану, чекай.
just the sea and me.
Файний співак, файний, ще по-українськи співав.
Adventure where I found all
А, оцю кулю тобі віддати, зараз. На. Во, опа. Опа. О, дякую тобі.
just some pretty
І що далі? Чекай, я це заберу.
my story.
Най тут буде.
For years I've been looking for it, sailing the seas.
Якусь історію, мені за якийсь океан хочеш щось розказати.
Heirloom, a legacy.
Ти мене відпусти, бо мені щось дуже страшно. Куди йдеш? А, цю штуку хочеш. Хе, диви.
Ah, so many.
Він каже, які спогади.
Was my first.
Як ти так швидко її знайшов? Ну я профі.
I found it in a ship.
Ще щось треба знайти. Йому, коротше, всякі речі знаходити треба.
It was the first time I.
А, во, дивіться, видите, в нього тут навіть вибиває картинка, що треба знайти.
Every time I think about
Та добре, добре, давай далі. А голова тебе всі обертає? Ні.
making new.
Ну ні, з тебе, чоловіче. Як гачок. Куди далі? А куди далі? А, там ще щось є. І отут? Тут вроді нічого. Там. Що це таке? Скриню. Тут якась посилка. А якщо розіб'ємо? Ні, не розбивається. Ну що? Е, скриню, скриню, скриню.
Is a crazy adventure where
Зараз я найду, почекай, зараз.
things.
Ну це мені подобається, оце завдання. Також щось шукати. Подобається. Там зверху вроді не було скрині, ні, там, де ми забрали ту штуку. Значить, десь тут на кораблі має бути.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, я найду. А де є? Ого, там ще навіть вниз можете. Зараз ми, напевно, вниз підемо, то значить ще щось треба буде. Во.
This chest is not
Ця коробка, це не просто коробка. Там купа золота.
from my sea adventure.
Добре, давай.
Every time
Каже, я робив колись пригоди на цьому кораблі по морю. І це все збирав. Добре, давай далі, давай.
has a piece of my story attached to it.
Все, він мені вже подобається, він вже нормальний.
I can relive all those amazing Moments again and again.
Та добре. Е, а що це? А ну, фотографію, будь ласка. Джойстик? Прикол. Джойстик йому треба. Хм. Мені точно джойстика треба. Значить, внизу, бо ми вже все обшукали, що знизу не було.
My life is a crazy adventure all these great...
Ха, диви. Оце класний джойстик. Я би сам такий хотів. На, чоловіче. Що ти тим джойстиком будеш робити? Де ти його знайшов, цікаво?
<laughs> This is crazy.
Хо-хо-хо-хо, дуже класно.
I've never seen anything like I found this at the deepest part of the ocean, by all this debris.
Я любив грати ігри на цьому джойстику. Прикольно, давай далі.
It's like something out of a sci-fi movie. What on earth is it?
Ну, давай далі.
From? I bet there's a lot more hidden down there in the depths of the ocean.
Оушен каже. А, оце. Десь було, було. Біжу. На.
The parchment in the bottle.
Є бутилка, є.
I'm not quite ready to unravel.
Каже, там якесь секретне послання.
Feels like a present from destiny.
Добре, а що далі? Я все знайшов тобі. Все, що ти хотів.
I'll start with it. <laughs> Ah, that's you found them!
Що таке? Все?
Thanks those memories.
Ти зберіг мої спогади. Не дякуй, не дякуй. Просто більше не лови мене і не пуджій.
You deserve as promised.
Я буду тебе все пам'ятати. Побачимося потім знов. Добре, а куди мені йти? О, ти відкрив мені ці двері? Точно ці? Ой, гра збереглася. В принципі, в принципі, ми можемо завершувати. Бо у нас лишається ще одна серія, фінал. Сьогодні з цим ми розібралися. А на другий раз будемо дивитися, що буде. Що чекає нас далі. Правильно? Правильно. Так що далі поки що йдемо, дві рибки файні. Ну, я думаю, неї буде дуже страшно, але нормально. Головне вийти розібратися. Він ходив одним колом, все легко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись, і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись, і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.